Ініціатива голови Паланської громади Руслана Анатолійовича Яремчука втілюється у життя. Географія гуртка з настільного тенісу у Паланській громаді розширюється. Майстер-клас з улюбленої гри для учнів Родниківського ліцею провів тренер Центру позашкільної освіти громади Володимир Сушкета.
Ми будемо раді бачити вас у цьому залі, і щоб ви більше займалися, менше від телефонів, більше рухались, вели здоровий образ життя. І я думаю, що хто має бажання, то ми допоможемо стати хорошими спортсменами. Зараз покажу, дітки грають наші маленькі. Давай, будь ласка.
Володимир Мусійович вже має у арсеналі підготовленого майстра спорту, призерку чемпіонату України серед жінок. Зараз гарні результати у турнірних таблицях змагань має Марія Верчук з Іванівки.
Хочемо розширити нашу географію і зробити більш доступне для всіх діток у Родниківському ліцеї. Діток дуже багато, і ми надіємося, що вони будуть показувати непогані результати, будуть займатися. Було б тільки бажання, а ми все дамо їм для того, щоб вони показували хороші результати, вели здоровий образ життя. Я хочу побажати, щоб дітки приходили на секцію, тренувалися, і ми будемо, я думаю, разом давати хороші результати. Тренування вівторок, четвер з дванадцятої години до п'ятнадцятої години. Ми будемо раді бачити всіх від маленького до великого. Головне, щоб було бажання займатися, а результати прийдуть само собою.
Тож відтепер заняття з настільного тенісу доступні для всіх бажаючих у Рудниківському ліцеї. Для цього підготовлена матеріально-технічна база, п'ять столів, спортивний інвентар, зал розташований у підвальному приміщенні.
Дякуючи Збройним силам України, сьогодні ми в Паланській громаді, а саме в селі Родниківка, можемо реалізовувати гурток з настільного тенісу. І це є надважливим, так як це є розвиток наших дітей, нашої молоді.
Тренування будуть проводитися у вівторок та четвер з дванадцятої до п'ятнадцятої години.